Саме головне, одне найважливіше питання – це обговорення е, адміністративно-територіальної реформи. І е, я надаю слово, у нас доповідач Федіна Людмила Петрівна. Тому я надаю слово, це дуже важливе питання. Реформа, вона, е, скажімо так, <laughs> в дуже прискореному темпі має бути, ну має, має, е, вище керівництво країни має надію її все-таки здійснити, і тому нам потрібно підключати громади, обговорювати, щоб ми розуміли, що це таке. І от найбільш детальніше Людмила Петрівна розкаже, вона вивчала це питання. Будь ласка, слово надається.
Значить, це закон про добровільне об'єднання територіальних громад, який п'ятого лютого з'явився. Але я коротко хочу зупинитись саме на принципах добровільності, економічної ефективності і повсюдності місцевого самоврядування. Тому що, коли читаєш цей закон, то глибоко сумніваєшся в тому, що ця реформа об'єднання територіальних громад буде проходити на добровільних засадах. Чому я зараз вам зразу ж буду пояснювати, чому я так, таку думку маю. Тому що ось далі, буквально за в одинадцятій статті написано: перспективний план формування територій громад розробляється відповідною обласною державною адміністрацією згідно з методикою формування спроможних територіальних громад і охоплює всю територію області. От тому й уже насторожує одинадцятий пункт, тому що він протирічить статті номер другій. Добровільність уже порушується. Далі. Повсюдність місцевого самоврядування. От нам до мене, де дійшло, де я діла тут, що давала вам всім. А, значить, оцей, це попередній, я так зрозуміла, план перспективний формування територіальних громад е, Васильківщини, да, розроблений Владислав Іванович, це розроблений адміністрацією. Я сьогодні на засіданні зрозуміла, да?
А, м, е, значить, е, я думаю, що залежить від того, який ви пок- який ви показуєте.
Ось цей, той, що ви кольоровий показували. Чотири громади: Васильківська, Гребінківська.
Це не адміністрація, це по пропозиціям по робочій групі. Тобто це питання було, да, робоча група.
Робоч... Ну, сьогодні мені, ви мені сказали, що робочої групи як такої немає, є ініціативна група.
Ні, ініціативна група — це зовсім інше. Взагалі, виходить, якщо ми дивимося по а, закону по цьому, робочу групу ми не повинні створювати. Робочу групу створюють ті громади, які повинні об'єднуватись. Районна адміністрація, вона по великому не... А, вона взагалі в цьому законі роль її не переписана і не, перед, не передбачена. Це просто, скажімо так, по, е, можливо, по розпорядженню голови обласної адміністрації ми більш активно так включилися в процеси, то це два тижні буквально.
Ну, оце, оте, що ви...
Розумієте, тобто там робоча група, то, що ви бачите, були два варіанти.
по... Да.
Перший варіант запропонувала обласна адміністрація, другий варіант запропонували ми. Більше всього, що...
Ну, сьогодні чотири громади, да? Чотири. Це чия?
А, да, місто Калинівка, Глеваха, получається, і це, да.
Глеваха, Васильків, Гриб...
Це район, можемо сказати, що це районна адміністрація.
Да. Так от я хочу сказати, що дивлячись на цей перс...
Ми провели робочу нараду, получається, запропонували такі Таку схему.
Мгм, зрозуміло. Значить, оцей перспективний план сьогодні, з яким ми знайомилися, він теж, до речі, не, ма- не передбачає повсюдності місцевого самоврядування, тому що тут враховано тільки територіальні особливості. Да? От поє- приєднали Глевахи, ті, які наближені сюди, до речі, теж дуже, так скажемо, топорно, тому що Вільшанка за скільки кілометрів від Глевахи я вивчала, бо я свій, свій округ, я, ось, бачите, навіть села розписала, там погано видно було. Потім так само Гребінки, так само Калинівка.
Людмила Петрівна, вам потрібно, дивіться, вам потрібно було спочатку вивчити, щоб ви зрозуміли, вивчити той план, який запропонувало для обговорення департамент архітектури.
Владислав Іванович, ось давайте ми зроб...
Відповідно до цього плану, ви мене запитуєте, да.
ви вислухайте те, що я скажу, потім ми з вами подискутуємо. Добре? От в мене...
Да, це план, це ми запропонували для обговорення, для того, щоб сільські... Знаєте, в чому питання? Тут зараз, якщо ми дивимося цей закон, у нас дуже багато, скажімо так, противорічь. Виникає маса питань, яких на сьогоднішній день ми не знаємо відповідь на них, да? Але розуміємо, що потрібно щось робити. Ну, потрібно діяти, тому що, ну як, ну, йде вже обговорення, проводяться деякі сільські ради, проводять якісь громадські слухання. От. І зараз людям вноситься та інформація, яка в дійсності якої, ну, немає. Ну, немає підстав для того так говорити. Так от,
Ну, от як ви дивитесь на те, я перепрошую, що я вас перебиваю.
так я от закінчу, дивіться.
Як ви дивитесь на те, що почати? От я сьогодні недаремно встала там і запропонувала варіанти, сказали, що я вихватила з контексту, не зрозуміло з якого, тому що мені нема чого перед кимось там піаритися і вихвачувати з якихось контекстів.
Да, правильно.
Це моя особиста думка. Я не знала, що є ця робоча група чи ініціативна, назвемо її як-небудь попало. Але вона має, от на сьогодні я уявила, що я прийду на засідання, да? І вже ця робоча група чи ініціативна пред'явить, ну, якісь наслідки роботи. А ми сьогодні просто зібрались, поговорили, я закінчу, добре?
Давайте по черзі. Ну, ви мене запитали, я надав відповідь.
Ні, я не питаю, я розсуждаю так, як ви говорили.
Ви зараз... Питання, да, хорошо.
Значить, дивіться, я прийшла, нічого цього не почула.
Да.
Просто ми поговорили і все. А робоча група, як виявляється, вже працює дуже тривалий період, кілька місяців, як мені сьогодні тут кажуть. І, ініціативна група, її має хтось очолювати. Хто її очолює, хто в них голова, чи там виконуючий керівник якийсь, хто її керує цією групою?
Ви мене запитуєте?
Так, да, звичайно.
Про яку ініціативну групу ви питаєте?
Ну та, що ви сьогодні мені розказували, оце, що була тут робоча група, засідання.
Це була не робоча, це була при робоча нарада при районній адміністрації. Ми можемо назвати це робоча група, не робоча група. Нема розпорядження про створення робочої групи.
Ну немає значення, хто її очолює.
Ініціативна група може бути створена в Великій Бугаївці. Ви можете її очолити. Все.
Значить, ми тоді на етапі зараз якому? От Васильківський район знаходиться на етапі по цьому законодавчому законі виконання об'єднання територіальних громад. На якому етапі знаходиться Васильківський район?
На тому етапі, що знаходиться вся Україна, Київська область. Це етап, виходить, подання перспективного плану щодо методики. Перспективного плану щодо можливого об'єднання громад. Перспективний план.
Я розумію, але дивіться, тут написано, перспективний план подає область, спускає область вниз. А я б хотіла це бачити зовсім в другому напрямку. Наприклад, вивчити ось в Бугаївці, так? Візьмемо Бугаївку. Вивчає Бугаївський сільський голова разом з активом села, настрої села, пропозиції села. І так в кожному, я вважаю, треба вивчити в кожній територіальній громаді. Потім ці всі пропозиції, висновки, думки громад передаються в оцю вашу робочу групу районну. Так? Районна група опрацьовує і потім складає оцей перспективний план. Я гадаю, що тільки такий варіант має бути. А ми живемо по традиції з того, що нам спустять згори, і от ми тоді будемо проводити цю реформу. Зараз, я думаю, що треба, щоб ця група робоча, назвемо її робочою, ініціативною, але вона має бути десять-п'ятнадцять чоловік, хай там буде. Но вона має бути, куди повинні сходитись з усіх громад інформація на, напрацьована сільськими головами в кожній громаді. От тоді буде в нас добровільність дотримана, повсюдність місцевого самоврядування, не територіальна, а справжня, фактична.
Який у вас бюджет сільської ради?
У нас бюджет сільської ради в Качана попитайте, мені не доповідають про це.
Ну, от це вам приблизно об'єктивно.
Значить, от дивіться, Євгеній Миколаївич, я зрозуміла, про що ви говорите. Значить, якщо територіальні громади добровільно будуть об'єднуватися, я впевнена, що кожен з сільських голів кожної територіальної громади вивчить бюджет суміжної територіальної громади чи сільської ради і побачить, чи зручно їм буде об'єднуватись, чи ні, дотримуючись і суміжності, і оцього законодавства. От, тому що я, наприклад, вважаю так, якщо є е, мала територіальна громада, сімсот чоловік, але сільська рада спроможна вижити сама, то коли її приєднати до Василькова, то він з'їсть цю одну маленьку громаду, другу і третю, яка самодостатня і може прожити нормально сама. Ви згодні зі мною? Чи не з'їсть?
Не обов'язково.
Просто велика, велика територіальна громада, яка е, на, на менш самодостатніша від меншої, буде жити за рахунок бюджету меншої і все.
Самодостатня громада, як така в ключі адміністративно-територіальної реформи, не зможе бути самодостатньою. Чому? Тому що будуть певні обмеження, е, якщо реалізуються ті пропозиції зак- законодавчі. А саме, для людей будуть незручності. Школу не тримаємо? Не тримаємо. Е, Школа в сусідній територіальній громаді, як варіант, буде платна для е, адміністративно-територіальної одиниці, яка не виявила бажання ввійти в громаду. Ну, це також
Як?
Ну, ми говоримо про...
як варіант буде платна.
м-
Я не говорю, що я як апріорі.
Ми говоримо, ми з вами не про, про різне говоримо. Я говорю про те, щоб кожна з громад, яка хоче об'єднатись, Добровільно ввійшла в це, попередньо вивчивши можливості кожної з тих громад, яка буде об'єднуватись. Не, ну не так, як оце ось нам сказали, що от Глевахівська буде і все. Да? Я цього не хочу, наприклад. Громада наша теж не хоче. І ось тому я вважаю, що е, перш за все треба вивчити е, інтереси, настрої, думки маленьких і великих територіальних громад. Потім всю цю інформацію систематизувати, зібрати докупи і зроб... тоді вже висновки робити, які можна подавати і в обласну раду, для того, щоб одержати оцей перспективний план об'єднання. Оцей шлях набагато кращий буде, ніж той, який нам буде примусовий. Якщо він буде добровільний, він приживеться. Якщо він буде примусовий, він не приживеться. І люди будуть просто протестувати і все. Так, так, значить, ми зупинились на оцих всіх пунктах, принципах об'єднання, і от мене насторожує, перш за все, неможливість виконання добровільності при цій системі, яка зараз, і повсюдності місцевого самоврядування. Значить, далі йдуть основні умови добровільного об'єднання територіальних громад. Перш за все, що те, о, межі територія має бути нерозривною, тобто кожна е, територіальна громада має, має бути суміжною з іншою. При прийнятті рішення щодо добровільного об'єднання територіальних громад беруться до уваги історичні, природні, етнічні, культурні та інші чинники. Ну, це, мабуть, так написали просто, тому що вони не дотримуються. Наприклад, Великобугаївська волость колись об'єднувала в собі громади Дмитровичів, Безрадичів одних і других, Заріччя, Копачеву Слободу Копачів, Крушинку і Великобугаївську. Це була Великобугаївська волость. Я впевнена, що ніхто зараз не буде дотримуватися цих історичних і етнічних чинників. І от п'ятий пункт, який особливо цікавий. Якість та доступність публічних послуг, що надаються в об'єднаній територіальній громаді, не можуть бути нижчими, ніж до об'єднання. Тому, перш ніж об'єднуватись, я гадаю, треба попрацювати. Ну, моя думка така, що підготовчий період об'єднання має бути тривалий. Щоб провести об'єднання, треба підготувати і інфраструктуру, і всі дороги, що були, по яких ми будемо возити дітей в ту чи в школу, наприклад, чи в дитячий садок, і до лікарні. Все це спочатку зробити і тільки потім говорити про об'єднання. А не ми зараз об'єднаємося, а потім будемо думати, чим возити дітей, по яких дорогах і так далі. Далі, порядок добровільного об'єднання. Значить, ініціаторами можуть виступати сільський голова раз, сільський селищний чи міський голова, не менше як третина депутатів два, члени територіальної громади в порядку місцевої ініціативи три і органи самоорганізації населення будь-якої території. Ось ці чотири Скажімо так, чинники можуть виступати ініціаторами об'єднання. Далі, це перший етап. Значить, може, якщо виступає там хтось іні- з ініціативою об'єднання, чи сільський голова, чи депутати, чи члени територіальної громади, значить, оцей голова і бере на себе вже функцію об'єднання. Він е, осередком цього об'єднання стає. На обговорення ініціативи, пропозиції щодо ініціювання дається тридцять днів кожній територіальній громаді. Ну, може, я думаю, може там паралельно деякі будуть, але тут дається термін тридцять днів з дня надходження пропозиції. Після завершення такого обговорення про- пропозиція подається до Ради для прийняття рішення на наступну сесію і для делегування представників до спільної робочої групи. Оця, цей процес може пройти в кожній територіальній громаді, яка хоче об'єднатися. Далі. Сільський голова після прийняття рішення надсилає вже пропозицію про об'єднання до суміжної територіальної громади, голові суміжної територіальної гр-, територіальної громади, яка теж має пройти цей самий процес, обговорити своєю громадою, прийняти рішення на сесії, представника послати до робочої групи і знову ж передати до наступної суміжної, е, територіальної громади своє рішення про пропозицію про об'єднання. Потім, після того, як все це обговорено в усіх громадах, всі ці пропозиції обговорені, і якщо прийняти рішення про надання згоди вже на добровільне об'єднання територіальних громад, сільський голова, що ініціював, приймає рішення про утворення спільної робочої групи е, з тих представників, які послали кожна територіальна громада.
А, алло. Во сколько? Ты хочешь додому десь заїхати?
От, наприклад, десять громад об'єднуються, всі вони прийняли рішення про об'єднання, згоду, всі прослали свого представника, і тоді вже с-, голова, який ініціював, чи депутати створюють цю робочу групу.
Ну, я не знаю, надо ж заеду. Если. Ну, добре, я освобожусь сейчас нараду, наберу тебя.
Оце вже починається процес об'єднання.
Мгм, да, я хорошо. Добре, я освобожусь, наберу там.
А то був підготовчий процес ініціювання.
Угу, давай.
Створена спільна робоча група. Значить, тут ще написано, от вона формується з однакової кількості представників від кожної територіальної громади, що об'єднується. Може в одній двісті будь чоловік, в другій три тисячі. Я вважаю, що тут теж можна від тих, де більше населення, більше представництво буде. Значить, спільна робоча група готує проекти відповідних рішень щодо добровільного об'єднання територіальних громад. І от я думаю, що ці проекти рішення дійсно мають бути на основі вивчення з позицій кожної територіальної громади. Всіх пропозицій з урахуванням ця робоча група вже приймає рішення, вірніше, проект відповідного рішення щодо добровільного об'єднання громад. Це рішення в п'ятиденний строк подається в обласну адміністрацію. Готове вже рішення. Обласна адміністрація, в свою чергу, протягом десяти днів готує висновок про відповідність чи невідповідність законам оцього об'єднання, яке нам намічається. В разі відповідності сільські ради приймають рішення про добровільне об'єднання територіальних громад уже або проведення місцевого референдуму. Ще такий етап може бути – місцевий референдум, якщо захоче одна з громад.
Якщо встановлена, а якщо невідповідність, от, наприклад, в- в- обласна рада, допускаємо, що обласна рада до, е, знайшла якісь там м, упущення, неточності, неправильність, невідповідність законодавчій базі, вона повертає. І знову його треба доопрацювати і ще раз по цьому кругу пустити цей проект рішення. Тому я дивлюсь, що і часовий, е, ми й в час не вкладаються. Якщо на осінь пропонують провести вибори по новій оцій, то не вкладуться в час, тому часу треба набагато більше. Може, це буде в усіх громадах разом проводено, я не знаю, але я так зрозуміла цей закон. Далі, под- подали цей до обласної ради звернення з- про утворення об'єднаної територіальної громади, і обласна рада щ- протягом тридцяти днів, розглядаючи подання про утворення об'єднаної територіальної громади, приймає відповідне рішення, що вже така в Васильківському районі утворена, наприклад, там Великобугаївська територіальна громада. Далі, тут мені ще дуже от, утворення об'єднаної тери- територіальної громади, сам процес оцей теж не дуже вклався. Ось, наприклад, е, обласн-, е, повноваження органів місцевого самоврядування, сільського, селищного, міського голови територіальних громад, що об'єдналися, припиняються з моменту набуття повноважень новообраними органами місцевого самоврядування, сільським, селищним, міським головою територіальної громади, утвореної внаслідок добровільного об'єднання. Одночасно з прийняттям рішення про утворення об'єднаної територіальної громади призначаються перші місцеві вибори депутатів новоствореної оцеї тери-, об'єднаної територіальної громади та, відповідно, сільського, с-, мі-, селищного чи міського голови. Якщо вибори з якихось причин не відбулися, і треба буде повторні, як існуватимуть оці всі територіальні громади, які об'єдналися? Тут питання таке зразу виникає. Бюджети територіальних громад, що об'єднались, виконуються окремо до закінчення бюджетного періоду. Тоже як вони будуть їх виконувати. Тут питань, між іншим, дуже багато по цьому закону, про об'ї-, про, тому що він, я так зрозуміла, що він робився не практиками, а теоретиками, людьми, які від місцевого самоврядування трохи далеченько. Потім ще цікаво, що, е, ну тут от, е, перспективний план формування я вам зачитала. І далі ось староста. чотирнадцята стаття – це староста. Значить, у селах, селищах, визначен-, визначених за роз-, рішенням місцевої ради об'єднаної територіальної громади, утвореної відповідно до закону України про об'єднання, обирається староста на строк повноважень місцевої ради. Староста – посадова особа місцевого самоврядування, і він є представником у виконкомі від цієї територіальної громади. Представляє інтереси жителів села, селища в виконавчих органах сільської, селищної, міської ради. Сприяє жителям села у підготовці документів, що подаються до органів місцевого самоврядування, бере участь у підготовці проекту бюджету територіальної громади, але лише в частині фінансування програм, що реалізуються на території відповідного села. Тільки оцього.